Розділ перший. Обличчя на воді. Один. Час – це обличчя на воді. Так казали колись давно у далекому Меджесі, де ніколи не бував Едді Дін. Хоча ні, здається, бував. Якось уночі, коли вони стояли табором на трасі сімдесят, автостраді у Канзасі, якого ніколи не існувало, Роланд переніс їх усіх, Едді, Сюзанну, Джейка і Юка, до Меджесу. Тієї ночі він розповів їм про Сюзан Дельгадо, своє перше кохання, можливо, єдине кохання, і про те, як він її втратив. Прислів'я почало справджуватися, коли Роланд був малим хлопцем, не старшим за Джейка Чемберса, але тепер, коли світ послаблювався як ходова пружина в старовинному годиннику, його правдивість стала стократ помітнішою. Роланд розповів їм, що в серединному світі не можна було довіряти навіть таким засадничим речам, як сторони світу. Те, що сьогодні було строгим заходом, завтра могло легко перетворитися на південний захід, хоч це і здавалося божевіллям. Так само і час став слабнути. Були дні, які, Едді міг у цьому поклястися, тривали по сорок годин. А за ними йшли такі ночі, як та, коли Роланд переніс їх до Меджесу, і вони здавалися ще довшими. А тоді раптом наставав такий день, коли відразу по обіді ти помічав, що згущуються сутінки, і ніч летить з-за обрію тобі назустріч. У такі дні Едді думав, що час, мабуть, заблукав. Вони приїхали <laughs> не з вітерцем, а з загадками. З міста під назвою Ладна Блейні Mono. «Блейн негідник», – не раз повторював Джейк. Але потяг виявився не просто негідником. Блейн Mono був схиблений. Едді вбив його абсурдними загадками, в яких не було жодної логіки. «У цьому ти великий спец, котику», – сказала йому Сюзанна. І вони зійшли з поїзда в Топіці, дещо відмінній від тієї, що існувала в світі, звідки були родом Едді, Сюзанна і Джейк. Що насправді було не так вже й погано, бо цей світ, де професійна бейсбольна команда Канзас-Сіті мала назву «Монархи», замість Кока-Коли пили Нозалу, а великий японський виробник автівок називався Такуро, а не Хонда. Накрила якась епідемія, що вбила практично всіх його мешканців. «Засунься собі у Такуру Спірит і сідай за кермо», – подумав Едді. Впродовж усіх цих перипетій плин часу здавався йому цілком нормальним. Дуже часто він був наляканий до смерті, напевно, як і всі його супутники, крім хіба що Роланда. Але час був реальним і чітким. Едді не відчував, що час вислизає з його пальців, навіть коли вони крокували трасою сімдесят з патронами у вухах, споглядаючи зупинені машини і слухаючи скавуління штуки, яку Роланд називав тонкоходом.
Та після сутички в скляному палаці з Джейковим давнім друзякою Цокцоком і Роландовим давнім приятелем Флегом чи Мартеном, чи раптом чомусь Мерліном, час став інакшим. Але не відразу. Ми помандрували в кляту рожеву кулю. Побачили, як Роланд убив свою матір. Потім повернулися. Так, саме тоді все і сталося. Вони отямилися на галявині миль за тридцять від зеленого палацу. Споруда досі видніла неподалік, та всі вони розуміли, що то вже інший світ. Хтось чи якась сила переніс їх над тонкоходом чи крізь нього назад на шлях променя. Хай хто то був, ця людина чи істота виявилися достатньо турботливими і спакували йому дорогу трохи харчів, нозалу, щоб запити, і кілька пачок знайомого печива «Кіблер». Неподалік від них на гілці дерева висіла записка від істоти, яку Роланд не зумів пристрелити в палаці. «Відступися од вежі. Це твоє останнє попередження». Ха, сміх та й годі. Отступитися від вежі для Роланда було те саме, що, наприклад, убити Джейкового улюбленця пухнастика Шалапута і смажити його на рожні на обід. Тобто неможливо. Жодне з них не змогло б забути про існування Роландової темної вежі. З Божою поміччю вони збиралися йти до кінця. «У нас ще є трохи часу до сутінок», – сказав Едді того дня, коли вони знайшли попередження Флега. «Ходімо, чи як?» «Так», – відказав Роланд. «Ходімо». Отож вони рушили шляхом променя через безкраї поля, що їх відділяли одне від одного смуги розкашлатаного надокучливого підліску. Людей ніде не було видно. День у день небо було захмарене і висіло низько над головою. А що вони мандрували шляхом променя, то хмари над ними час від часу ненадовго розступалися, показуючи клапті блакиті. Якось уночі в просвіті між хмарами показався повний місяць, на поверхні якого чітко проступало обличчя. Підла змовницька посмішка гримаса торговця. За Роландовими підрахунками був кінець літа, але Едді здавалося, що це якесь позачасся. Трава була чи то зблякла, чи то нежива, дерева, хоч як їх було мало, стояли голі, кущі були чахлі й побурілі, дичини було мало. Вперше за багато тижнів відтоді, як вони вийшли з лісу, де правив ведмідь кіборг Шардик, їм нерідко доводилося лягати спати голодними. Втім, ніщо з цього так не дратувало, як відчуття втрати контролю над часом. Відсутні години, дні, тижні, навіть пори року. Боже милосердний. Нехай за місяцем Роланд визначив, що зараз кінець літа, проте світ довкола них скидався на глибоку осінь, перші дні листопада, і сонно хилився до зими.
Впродовж цього періоду Едді виявив для себе, що творцями часу переважно ставали зовнішні події. Коли траплялося багато всякої цікавої фігні, час наче проминав швидше. Нудна повсякденність його вповільнювала, а коли всі події зупинялися, час наче повністю зникав. Спакував валізи і чкурнув на Коні Айленд. Дивно, але правда. Невже всі події зупинилися? Едді багато міркував над цим. Чого-чого, а часу на розмірковування в них було достатньо. Бо ж він цілими днями робив лише те, що штовхав Сюзаннин візок, проминаючи одне за одним незліченні безбарвні поля. Єдина особливість, яку він міг згадати відтоді, як вони повернулися з магічної кулі, загадкове число, як його назвав Джейк. Але й воно, мабуть, нічого не означало. Щоб потрапити до Блейна, їм довелося розв'язати математичну загадку, і Сюзанна висловила припущення, що загадкове число просто залишок від тих переживань. Едді навіть не думав з нею погоджуватися, але допускав, що ця теорія має право на життя. А й справді, що такого особливого було в цифрі дев'ятнадцять? Загадкове число. Трохи поміркувавши, Сюзанна вказала їм на те, що воно просте, як ті, що відчиняли хвіртку до Блейна mono. Едді докинув, що це єдине число, яке доводиться називати між вісімнадцять і двадцять щоразу, коли рахуєш. На це Джейк розсміявся і сказав, що Едді перестав клеїти дурня. Едді, сидячи близько біля вогнища і вирізблюючи кролика, який невдовзі приєднається до кота і собаки, що вже лежали в його рюкзаку, попросив Джейка не глузувати з його єдиного справжнього обдарування. Два. Відтоді, як вони повернули на шлях променя, минуло п'ять-шість тижнів. І от одного дня їм трапилася пара старовинних заглибин від коліс, що, поза сумнівом, колись були дорогою. І хоч вона не простувала шляхом променя, Роланд наполіг, щоб вони звернули на неї. Вона проходить досить близько до променя, щоб ми його не загубили, сказав він. Едді думав, що дорога допоможе їм знову зосередитися, струсити з себе відчуття корабля в глибокому штилі на кінських широтах. Дорога вела їх угору полями, що здіймалися наче сходинки, врешті-решт привівши на вершину довгого хребта, що пролягав із півночі на південь. Віддалік їхня дорога спускалася і пірнала в темний ліс. Якийсь він казковий, подумав Едді, коли вони ступили в його тінисті глибини. У другий день їхнього перебування в лісі, чи може то був і третій день, або навіть четвертий, Сюзанна підстрелила невеличкого оленя, і після тривалої вегетаріанської дієти вони нарешті поласували смачним м'ясцем. Проте в темних надрах лісу не було ані орків, ані тролів, ані ельфів, в тому числі кіблерівських. Втім, інших оленів також не було.
Я все чекаю, коли ж з'явиться пряничний будиночок, сказав Едді. Між височезних древніх дерев вони йшли вже кілька днів, а може й тиждень. Все, в чому він був упевнений, вони перебували досить близько до шляху променя. Вони бачили його в небі, а ще відчували. Що таке пряничний будиночок? Спитав Роланд. Це теж із казки? Хм, мабуть, ні, бо я б її знав. А вже ж знав би. Їхній друзяка був жадібний до оповідок, особливо тих, що починалися словами «колись давно, коли всі жили у лісі». Але слухав він якось дивно, трохи відсторонено. Едді звернув на це Сюзаннину увагу, і вона з притаманною їй прозорливістю вказала на причину. Сюзанна мала надприродну поетичну здібність утілювати почуття, викарбовуючи їх у словах. Це тому, що він не слухає з широко розплющеними очима, як дитина перед сном, сказала вона. А ти чекаєш, що він слухатиме саме так, сонечко. А як же він тоді слухає? Як антрополог, миттю озвалася вона. Антрополог, що намагається визначити риси якоїсь невідомої культури за її міфами та легендами. Вона мала рацію. Роландова манера слухати трохи муляла Едді, бо потай він вважав, що це вони зі Сюз і Джейком мали б слухати як науковці. Адже вони походили з прогресивнішого світу, чи не так? Хай якою була правда, всі вчотирьох вони відкрили для себе, що в їхніх світах безліч спільних історій. Роланд знав казку, що називалася «Сон Діани», на диво подібної до «Леді чи тигра», оповідки, яку троє вигнанців з Нью-Йорка читали школярами. Історія лорда Перта дуже нагадувала біблійну розповідь про Давіда і Голіафа. Роланд чув багато оповідок про людину Ісуса, що помер на хресті, щоб спокутувати гріхи світу, і розповів Едді, Сюзанні і Джейку, що в людини Ісуса є чимало послідовників в серединному світі. В обох світах також співали схожих пісень, зокрема «Безжурне кохання» і «Гей Джуд», хоча в світі Роланда першим рядком останньої було «Бачу тебе, хлопче». Щонайменше годину Едді переказував Роландові казку про Гензеля і Гретель, несвідомо наділивши лиху відьму, яка їла дітей рисами Реї з Коосу. Коли він дійшов до тієї частини, де вона намагалася вгодувати дітей, щоб вони погладшали, то зупинився і спитав Роланда. «А цю ти знаєш? Може, у вас є якісь варіанти?» «Ні», – похитав головою Роланд. «Але казка гарна, розкажи до кінця, будь ласка». Едді розповів, закінчивши обов'язковим, і жили вони довго і щасливо. Стрілець кивнув. Ніхто не буває щасливим до віку, але ж ми цього не говоримо. Нехай діти самі про це дізнаються. Хм, правда.
Угу, відповів Джейк. Юк біг за Джейком на зирці, поглядаючи на хлопчика знизу вгору своїми очима з золотистою облямівкою, в яких застиг звичайний вже вираз тихого обожнювання. Угу, сказав шалапут, копіюючи доволі похмурий тон свого господаря. Едді обійняв Джейка за плечі. Ех, як шкода, що ти тут, а не вдома в Нью-Йорку. Там, у Великому Яблуку, Джейкі, ти вже давно би потрапив до лап особистого психіатра. Ви б з ним намагалися розв'язати твої проблеми з батьками, докопувалися б до суті твоїх невирішених конфліктів. Можливо, він навіть виписав би тобі якісь ліки, наприклад, ріталін. Ні, дякую, краще я буду тут. Джейк поглянув униз на Юка. Хе, так, сказав Едді. Я тебе розумію. Такі оповідки називають чарівними казками. Казками про фей, замислено промовив Роланд. Fairy tale. Казка англійською. Буквально казка про фей. Ну так, відповів Едді. Але ж у цій, наприклад, жодної феї нема. Нема, погодився Едді. Це просто така назва. У нашому світі є містичні історії, саспенс, наукова фантастика, вестерни, казки. Розумієш? Так, сказав Роланд. Чому люди у вашому світі завжди хочуть слухати лише одну оповідку за раз? Лише один смак відчувати в роті? Це недалеко від істини, відповіла Сюзанна. Чи ви не їсте рагу? Не вгавав Роланд. На вечерю їмо, підтвердив Едді. Але що стосується розваг, то ми справді смакуємо страви окремо і не дозволяємо, щоб вони перемішувалися на тарілці. Хоча, якщо вже на те, це нудно. Скільки взагалі є чарівних казок, як ви гадаєте? Без жодних вагань і, звісно, не домовляючись між собою, Едді, Сюзанна і Джейк хором назвали одне й те саме число.
Дев'ятнадцять.
Дев'ятнадцять. А за мить своїм хрипким голосом його повторив Юк. Дев'ятнадцять. Вони перезирнулися і розсміялися, бо ж дев'ятнадцять вже стало у них чимсь на кшталт модного слівця, заступивши собою хамляря, якого Джейк і Едді вже добряче заялозили. Та в їхньому сміхові вчувалися нотки занепокоєння, адже вся ця справа з числом дев'ятнадцять почала набувати якоїсь моторошності. Едді зловив себе на тому, що вирізблює на боці останньої фігурки тварини щось на зразок тавра. Друже, ласкаво просимо тебе до нашого ранчо. Ми називаємо його Смуга дев'ятнадцять. Сюзанна і Джейк зізналися в тому, що принесли для вечірнього багаття дров, яких було рівно дев'ятнадцять у кожному оберемку. Вони не могли сказати, чому набрали саме таку кількість. Просто їм здалося, що так треба.
Якось уранці Роланд зупинив їх на краю лісу, яким вони мандрували, і показав на небо. На його тлі чітко виділялися гілки якогось древнього дерева. Гілки утворювали обриси, в яких легко вгадувалося число дев'ятнадцять. Тепер це побачили всі, але першим помітив саме Роланд. Утім, Роланд, котрий вірив у погані знамення і передвістя, так само непохитно, як колись Едді, електричні лампочки і батарейки типу ей ей, сам же й не схвалював дивного та несподіваного захоплення свого катету числом дев'ятнадцять. Вони зблизилися, сказав він, настільки, наскільки взагалі можуть зблизитися члени будь-якого катету, тож їхні думки, звичаї і нав'язливі ідеї поширювалися на всіх, як грип. І, напевно, значною мірою сприяв цьому Джейк. «У тебе є хист, Джейку», – сказав Роланд. «Не знаю, чи він так само сильний, як і в мого давнього друга Алана, проте сумнівів у цьому я не маю». «Не розумію, про що ти», – відповів Джейк, набурмосившись від подиву. Зате Едді начебто зрозумів, про що йдеться стрільцеві, і подумав, що з часом Джейк також збагне. Звісно, якщо звичний плин часу відновиться. І він відновився. Того дня, коли Джейк приніс пундиці. Три. Вони зупинилися пообідати, у раціоні знову були лише несмачні рослинні буритоси, бо ж оленину з'їли, а печиво кіблер зосталося лише солодким спогадом. І тут Едді помітив, що Джейк десь подівся, та спитав стрільця, чи не бачив він, де малий. Відстав приблизно на півколеса. Роланд махнув на дорогу двома пальцями, що залишилися на його правій руці. З ним усе добре, якби щось сталося, ми б усі це відчули. Він глянув на свій буритос і без охоти відкусив шматочок. Едді розтулив було рота, щоб відповісти, але його випередила Сюзанна. А ось і він. Сонечко, що це ти назбирав? Джейк ніс цілий оберемок якихось круглих штучок завбільшки з тенісні м'ячі. Лишень ці м'ячики не відскакували від корту. З них стирчали маленькі ріжки. Коли хлопчик підійшов ближче, Едді відчув їхні пахощі, ласі як аромат свіжоспеченого хліба. «Мені здається, це смачно», – сказав Джейк. «Вони пахнуть, як свіжий хліб із опари, які моя мама і домогосподарка місіс Шоу купували у Забара». Всміхаючись, він поглянув на Сюзанну і Едді. «Ви знаєте крамницю Забара? Я точно знаю», – миттю відгукнулася Сюзанна. «Там усе таке смачнюще. Ммм, ці штуки справді дуже приємно пахнуть. Але ж я сподіваюся, що ти їх ще не куштував?» «Та ви що?» – він питально глянув на Роланда. Стрілець недовго тримав їх у невіданні. Взяв одного м'ячика, відірвав ріжки і запустив зуби у те, що лишилося.
Пундиці, сказав він. Сто років їх не бачив. Вони чудесні. Його блакитні очі заблищали. Ріжок не їжте, вони не отруєні, але кислі. Їх можна підсмажити, якщо в нас ще лишилося трохи оленячого жиру. Смажені вони смакують майже як м'ясо. Хм, звучить спокусливо, мовив Едді. Тобі і карти в руки. Що ж до мене, то я, мабуть, не їстиму цього грибного моху, чи що воно таке. Це не гриби, заперечив Роланд. Радше земляна ягода. Взявши одну кульку, Сюзанна недовірливо куснула її і одразу ж з насолодою відкусила більший шматок. Ммм, дарма ти не хочеш їх їсти, серденько. Татків приятель, батечко Моз, сказав би, вони першокласні. Вона взяла у Джейка ще одну кульку і провела великим пальцем її шовковистою поверхнею. Ну, можливо, погодився Едді. Та мені якось треба було зробити доповідь у школу, і я читав одну книжку. Здається, вона називалася «Ми все життя провели у замку». І там одна схиблена дівуля отруїла такими штуками цілу свою родину. Він нахилився до Джейка, здіймаючи брови дашком і кривлячи кутики губ у посмішці, яку хотів зробити якнайзловіснішою. Геть чисто усіх потруїла, і конали вони довго і в муках. Едді звалився з колоди, на якій сидів, і став викачуватися на килимі з глиці й опалого листя, хриплячи і кривляючись у страхітливих гримасах. Довкола нього гасав юк, вигавкуючи тоненьким голоском ім'я Едді. «Не дурій», – сказав Роланд. «Джейко, де ти їх знайшов?» «Там, позаду», – відповів хлопчик. «На галявинці, яку я помітив зі стежки. Їх там повно. Якщо ж вам хочеться м'ясця, а мені дуже хочеться, це я точно знаю, то є всі ознаки. Багато свіжого посліду». Він пильно вивчав поглядом обличчя Роланда. «Дуже свіжого посліду». Він говорив повільно, наче людина, що недостатньо добре володіє мовою. Ледь помітна усмішка заграла в куточках Роландових губ. Говори тихо, але прямо. Що турбує тебе, Джейку? Відповідь Джейк промовив самими губами. Коли я збирав пундиці, то помітив, що за мною стежать якісь чоловіки. Вони і зараз стежать. Взявши одну кульку, Сюзанна виказала захват і нахилила до неї голову, неначе нюхаючи квітку. Там, звідки ми прийшли? Праворуч від дороги? Так, кивнув Джейк. Едді затулив рота кулаком, наче прокашлюючись, і спитав. <coughs> Скільки їх? Здається, четверо. П'ятеро, сказав Роланд. Можливо, шестеро. Одна з них жінка. Є ще хлопчик, не набагато старший від Джейка. Джейк вражений глянув на нього.
І давно вони за нами йдуть? Запитав Едді. Від учора, відповів Роланд. Прийшли зі сходу. І ти нам нічого не сказав? Сюзанна говорила різко, навіть не завдаючи собі клопоту прикрити рота рукою, щоби сховати обриси вимовлених слів. Роланд майже непомітно їй підморгнув. Мені було цікаво, хто з вас помітить їх першим. До речі, я робив ставку на тебе, Сюзанно. Вона холодно на нього глянула і нічого не відповіла. Едді помітив, що в цьому погляді було більше від Детти Волкер, ніж від Сюзанни, і потай зрадів, що він призначався не йому. І що нам тепер із ними робити? Спитав Джейк. Поки що нічого, відказав стрілець. Ці слова, вочевидь, не припали Джейкові до душі. А раптом вони як той катет Цок-Цока, Гешер, Гуц і ті інші. Ні, вони не такі. Як ти знаєш? Бо в такому разі вони б уже давно на нас напали і пішли на харч мухам. Заперечити щось було важко, тож вони знову вирушили в дорогу. Стежка гадючилась поміж деревами, що росли тут уже багато століть. Через двадцять хвилин Едді почув звуки їхніх переслідувачів, хрускіт галузок під ногами, шелест кущів, одного разу навіть притишений голос. Словом, клишоногі, як назвав би їх Роланд. Едді відчував огиду до себе через те, що він так довго їх не помічав. А ще йому було цікаво, чим ті хлоп'ята заробляють собі на життя. Якщо стеженням і розставлянням пасток, то, поза сумнівом, вони ледь зводили кінці з кінцями. Едді Дін уже зрісся із серединним світом, та так щільно, що навіть не усвідомлював, що часом поводиться як тутешній. Але він досі міряв відстані милями, а не колесами, і визначив, що на ту мить, коли Роланд оголосив привал, вони подолали приблизно п'ятнадцять миль, відколи Джейк приєднався до них із пундицями й новиною. Вони стали табором посеред дороги, як робили це завжди, відколи ступили в лісові хащі, щоб не дати жаринкам від їхнього багаття змоги запалити ліс. Едді і Сюзанна назбирали чимало хмизу, поки Роланд із Джейком влаштували маленький табір і заходилися різати зібраний Джейком урожай пундиць. Сюзанна легко котила свій візок м'яким лісовим килимом під стародавніми деревами, складаючи хмиз собі на коліна. Едді, щось мугикаючи собі під носа, йшов неподалік. «Глянь но ліворуч, котику», – сказала Сюзанна. Едді глянув і побачив отдалік помаранчевий проблиск вогню. Багаття. «Хм, скажи, не зграби», – мовив він до Сюзанни. «Так, правду кажучи, мені навіть трохи їх шкода. Є ідеї, чому вони за нами стежать?» «Ні, проте, думаю, Роланд має рацію. Коли вони будуть готові, то повідомлять нам. Або вирішать, що ми не те, що їм потрібно, і просто змиються. Ходімо назад до табору». Секундочку. Він підняв ще одну галузку, повагався, потім нахилився і узяв ще одну.
Щоб було правильно. Все, можемо йти. Дорогою назад він полічив галузки, які зібрав сам, потім ті, що лежали на колінах у Сюзанни. В кожному випадку вийшло по дев'ятнадцять. «Сьюз!» – гукнув він, а коли вона повернула до нього обличчя, час знову почав свій плин. Вона не спитала, про що йому йдеться, лише мовчки кивнула. Чотири. Рішуча налаштованість Едді не їсти пундиць швидко розтанула. Надто смачно вони пахтіли, коли шкварчали в оленячому жирі, грудку якого Роланд, скнара душа, сховав на чорний день у своєму потертому старому кошелі. Едді взяв свою порцію, яку простягнули йому на одній зі старезних тарілок, що їх вони знайшли у шардиковому лісі, скуштував і жадібно поглинав решту. «Смачно, як м'ясо омарів», – похвалив він, але потім згадав чудовиськ, що відкусили Роландові пальці. Е, ну, тобто я хотів сказати смачно, як хот-доги у Натана. Вибач, що глузував Джейку. За це не хвилюйся, всміхнувся Джейк. Ти не надто образливо глузуєш. Ем, треба вам дещо знати, всміхаючись, сказав Роланд. Цими днями він усміхався частіше, набагато частіше, та його очі були серйозними. Усім вам. Пундиці часто викликають дуже видовищні сни. Е, тобто від них ти наче під кайфом? Стривожено спитав Джейк, згадавши свого батька. Елмер Чемберс у своєму житті перепробував чимало химерних речей. Хм, під кайфом? Я не зовсім розумію. Ну, сп'янілий, на підйомі, коли тобі різне ввижається. Як тоді, коли ти прийняв мескалін і пішов у кам'яне кружало, де та істота мало не... мало не завдала мені болю. Роланд на мить замислився, згадуючи. У тому колі з валунів мешкав ув'язнений сукуб. Якби її воля, вона би поза сумнівом улаштувала Джейкові Чемберсу сексуальну ініціацію і затрахала б до смерті. Але Роланд примусив її говорити. Щоб покарати його, дух наслав йому видиво Сюзанни Дельгадо. «Ей, Роланде!» – стурбовано посмикав його Джейк. «Не переймайся, Джейку. Те, про що ти зараз думаєш, спричиняють гриби. Вони змінюють свідомість, викликають піднесення, але не пундиці. Це лише смачні ягоди. Якщо сни стануть надто яскравими, просто нагадай собі, що ти спиш». Едді вирішив, що ця маленька промова якась дивна. Зазвичай Роланд не завдавав собі клопоту опікуватися їхнім психічним здоров'ям, а також не любив марнувати слів. Події знову почали свій хід, йому це теж відомо, подумав Едді. Після маленького тайм-ауту годинник знову цокає. Як то кажуть, гра почалася.
Роланде, вночі чергуватимемо? Спитав Едді. Сумніваюся, що є потреба, спокійно сказав стрілець і заходився крутити собі цигарку. Ти справді не вважаєш їх небезпечними? Спитала Сюзанна і повела очима в бік лісу, де окремі дерева вже губилися у вечірніх сутінках. Іскорка багаття, яку вони помітили раніше, вже зникла, та люди, що йшли слідом за ними, були десь там. Сюзанна їх відчувала. Опустивши погляд на Юка, вона помітила, що він теж дивиться у той бік, і це її не здивувало. Думаю, це їхні проблеми, відповів Роланд. І що б це могло означати? Спитав Едді. Та Роланд мовчав. Він просто лежав, підклавши під голову згорток оленячої шкіри, дивився у темне небо і курив цигарку. Невдовзі Роландів катет поснув. Вартових вони не виставляли, та їхнього сну ніхто не потривожив. П'ять. Сни, що навідали їх, насправді не були сновидіннями. Це розуміли всі, крім Сюзанни, яка тієї ночі була в прямому сенсі відсутня. О, Господи, я повернувся до Нью-Йорка, подумав Едді. Справді повернувся, все це відбувається насправжки. Так і було. Він стояв у Нью-Йорку, на другій авеню. Тієї ж миті, коли він це усвідомив, з-за рогу п'ятдесят четвертої вулиці вийшли Джейк та Юк. «Здорово, Едді!» – широко всміхаючись, сказав Джейк. «Вітаю! Ти вдома!» Гра почалася.